Ти увінчав його славою.
Слава!
Слава – це найвища небесна сутність. Це сам Бог. Це проявлений Бог.
Що таке слава Божа? Це проявлена присутність Божа в вашому повсякденному житті. Вона зміцнює ваші стосунки з Богом і робить Його доброту реальною для вас. Переживайте Божу присутність, як ніколи раніше у славі Божій. Бог – це Бог слави. Прийшов час бачити Його чудеса і знамення. Дізнайтеся істину про те, що поєднує кров Ісуса і Божу славу. Перемагайте ворога і будьте під захистом крові Ісуса. Живіть у силі Духа Святого і будьте покриті славою Божою. Чим більше ви ходите в любові, тим більше слава Божої проявляється в вашому житті. Настав час жити у славі. Переживайте сьогодні славу Божу у своєму житті. Приготуйтеся пережити славу Божу, як ніколи раніше. Дізнайтеся, чому так важливо покладатися на кров Ісуса у вашому щоденному ходженні з Богом. Слава Божа – це сам Бог. Жодна інша сила у Всесвіті не може встояти в її присутності. Дізнайтеся разом з Глорією Коупленд і Біллі Брім сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого», що слава Божа – це щось осяжне і видиме.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». З нами знову Біллі, і ми будемо говорити про щось чудове. Ви не захочете пропустити цю передачу про прояви слави Божої.
Прояви слави Божої.
Це захоплююче.
Згідно визначення слова, це слово кабот, і воно означає вагу. Воно означає бути наповненим всім хорошим, блиском, сяйвом.
Дивовижно. Слава.
І згідно відкриття із Слова Божого, слава Божа – це Бог. Це присутність Божа. Він сам проявлений.
Він сам.
Майже в кожному місці, в якому про неї говориться, ви можете бачити прояви. Коли я працювала для Кеннета Хейгіна в сімдесяті роки, я працювала у нього з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий роки, набираючи, ні, не набираючи, це вже приходило до мене набраним. Я редагувала його вчення і складала з нього книги і журнал «Слово віри» і уроки.
And the Lord said to him, it would behoove you if you would look up every scripture in the Bible on glory.
І Господь сказав йому: тобі потрібно переглянути всі місця писання у Біблії про славу Божу. В ті дні ви не могли просто зробити один клік і раптом кожне місце писання про славу з'являється, як сьогодні.
Now, you didn't get to just punch a computer in those days and suddenly every scripture comes up like I've got right here on glory.
Ні. Йому потрібно було переглянути всі їх.
<laughs> No, He had to look them all up.
І він переглянув їх, і він записав деякі з них.
And he looked them up, and he listed several of them.
І коли Господь показував йому, я спостерігала за ним.
And when the Lord would show him, I would watch him.
Я сиділа в зібранні, я була редактором.
I was sitting in the congregation.
Мені потрібно було передавати його проповіді і вчення людям.
I'm the editor. I have to get what he teaches and preaches down
І коли Господь сказав йому використовувати ці місця Писання, він носив їх у своїй Біблії.
And when the Lord would tell him to use it, he kept it in the back of his Bible.
Він підскакував ось так, коли Бог говорив йому.
He kind of jumped like this when God spoke to him.
Він витягував ці місця Писання і читав їх.
And he'd get those out and read them. Boy, we knew we were in for something.
Ми знали, що це буде щось особливе, бо він прочитав ці місця
Because he's gonna read those scriptures.
Він навчав з них або
Писання. Він не навчав.
No, he didn't.
просто читав.
Він просто починав читати їх.
He actually just started reading them. And as he read them, then sometime in that reading, they were gonna come from the back like a cloud or like a wave of an ocean.
Коли він читав їх, під час читання з одного кінця приміщення починало з'являтися щось подібне до хмари, як хвиля в океані. Було те або інше.
Either way, it could be either one.
Коли він читав
Коли він читав про
While he's reading
про славу,
славу, вона проявлялась.
about the glory, it manifested.
вона проявлялась.
And it, it came
Алілуя!
І коли проявлялась та хмара чи хвиля, вона підіймала людей, вони падали або бігли до вівтаря.
in, it picked up the people, and they would fall. They would come forward to the altar.
Хвала Богу!
He would step out of it, step out of the cloud so that he wouldn't fall.
Він виходив з нього, виходив з тієї хмари, щоб не впасти, але ми знали, що вона прийде.
But we knew that it was gonna come. And, and the scriptures he would read, just, just read a few of them.
Я назву кілька місць Писання, які він читав.
Exodus twenty-four sixteen.
Вихід двадцять чотири шістнадцять.
And the glory of the Lord abode upon Mount Sinai, and the cloud covered it six days.
І слава Господня накрила гору Сінай, а закривала її хмара шість днів.
And the seventh day, he called Moses out of the midst of the cloud.
А сьомого дня покликав Господь до Мойсея. Із середини хмари, сімнадцятий вірш.
Verse seventeen, and the sight of the glory of
Слави Божої!
Вигляд слави Господньої на верхів'ї гори був перед очима синів Ізраїлевих, як вогонь, що пожирає.
was like devouring fire on top of the mount in the eyes of the children of Israel. Exodus twenty-nine forty-three,
Чудово!
Вихід двадцять дев'ять сорок три.
and there I will meet with the children of Israel, and the tabernacle shall be ma- uh, sanctified by my glory.
Там буду відкриватись синам Ізраїлевим, і освятиться місце це моєю славою.
The, the glory of God in the Old Testament manifested.
Слава Божа у Старому Завіті проявлялась.
See, the sight of the glory.
Вигляд же слави – це коли слава Божа проявляється, ви можете бачити її.
There was something about the glory of God when it manifested, you could see it.
Так.
You could see it as a cloud.
Ви можете бачити її у вигляді хмари.
І, очевидно, це не було щось розмите. Написано, як вогонь, що пожирає на
Fire.
Вогонь. Так, але я не думаю, що це було схоже на туман.
вершині гори. Це просто...
That's fire. You know, fire came down on the tops of their heads
Це вогонь. Знаєте, вогонь зійшов на голови
Так, вірно.
when they received the Holy Ghost.
учнів, коли вони приймали Духа Святого в день П'ятидесятниці.
Язики полум'я.
Glory.
Так.
Слави.
Uh, then uh, verse forty, chapter Exodus forty, verse thirty-four.
Потім вихід сорок тридцять чотири.
Then a cloud covered the tent of the congregation, and the glory of the Lord filled the tabernacle.
І покрила хмара скинію зібрання, і слава Господня наповнила скинію. І не міг Мойсей зайти до скинії зібрання, бо її накрила хмара.
And Moses was not able to enter the congregation, uh, the tent of the congregation, because the cloud abode thereon, and the glory of the Lord filled the tabernacle.
І слава Господня наповнювала скинію.
Він не міг увійти.
He couldn't go in.
Він не міг увійти, така вона щільна,
So thick.
Це вражає.
So heavy with everything good.
так наповнена всім хорошим.
Ось чому люди падають під дією слави.
Uh-huh. In, in Leviticus nine twenty-three,
В книзі Левит дев'ять двадцять три в останній частині цього вірша говориться: «І з'явилась слава Господня всьому народові».
the last part of that verse says, and the glory of the Lord appeared unto all the people.
Всі ізраїльтяни могли її бачити.
All the children of Israel could see it.
Друга книга Хронік, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш.
Second Chronicles chapter five and verse fourteen on the next page.
Наступна сторінка. І не могли священники, це відбувалося в храмі, стояти на служінні через хмару,
The priest, this is the temple, could not stand to minister by reason of the cloud, for the glory of the Lord had filled the house of God.
бо слава Господня наповнила дім Божий.
Mm. I'm not gonna, you know, go on reading them.
Я не буду продовжувати читати далі.
There's there's scripture after scripture after scripture.
Там є багато місць писання одне за одним.
We go over on into the New Testament, and Stephen, when he's being stoned, he looks up and he sees the glory of God.
Ми перейдемо до Нового Завіту. Коли Стефана побивали камінням, він подивився на небо і побачив славу Божу.
But Brother Hagin would start, and the Lord told him it would behoove you.
Отже, Господь сказав брату Хейгену, тобі слід це зробити.
So I figured if it behooved him, it would behoove me.
Я подумала, якщо це слід зробити йому, то мені також.
І тепер мені слід зробити це.
Yes, it, it behoove you.
Так, вірно, тобі слід зробити це.
Це обов'язковий перелік. Дякую тобі.
Behoove.
Це те, що потрібно зробити, це заповідь,
Behoove you.
Це щось значне.
обов'язок для тебе. Тобі
Алілуя.
Uh, a blessing.
слід зробити це.
So I, uh,
Це благословіння, і тоді я почала проповідувати про славу Господню.
I, I then started preaching about the glory of the Lord.
This is an
And
Це цікаво, хоча й не по
interesting,
uh-huh.
темі.
interesting scripture about being rich.
Цікаве місце писання про багатство. В Псалмі сорок дев'ять сімнадцять говориться: «Не лякайся, коли багатіє людина, коли збільшується слава дому її».
It says, Be not thou afraid when one is made rich, when the glory of his house is increased.
Yes, bless the Lord.
Так, благословен Господь.
Mm-hmm.
Now, I then, uh, at the same time, I was teaching a Sunday school class in um, Collins, Oklahoma.
В той же час я викладала на недільній школі у штаті Оклахома, і дуже багато людей приймали участь у харизматичному русі.
And um, I, a lot of the people had come in charismatic movement.
Деякі з них були духовними немовлятами, тільки народились згори.
Some of them were just babies, been born again. So I decided they needed to know, you know, the story.
Тому я вирішила, що їм потрібно знати, що написано в Біблії, їм потрібно знати план Божий, і це план Божий.
They, they needed to know the Bible. They needed to know the plan. And this is God's plan right here.
Ми почали з буття.
Так.
And so we started in Genesis from
І ми використовували одну з книг
Від початку до
beginning to
Кеньйона «Біблія
кінця.
and, and we were using uh, the um, one of Kenyon's books on uh, the Bible in the light of our redemption.
у світлі нашого викуплення». І я почала з буття один один, де говориться:
And so I began with Genesis one one, which says, in the beginning, God created the heavens and the earth.
«Спочатку створив Бог небо і землю». І другий вірш.
And verse two, and the earth was or became without form and void, and darkness was upon the face of the deep.
«Земля ж була або стала пуста та порожня, і темрява над безоднею, і Дух Божий ширяв над водою».
And the Spirit of God moved upon the face of the waters. Now, I'm not going into teaching it right now, but there is a great deal of time between Genesis one one and Genesis one two.
Я не буду зараз докладно навчати про це, але між записаним в Бутті один один і один два пройшло багато часу.
In Genesis one one, uh, God created the heavens and the earth, and anything he creates, the Bible tells us his work is perfect.
У Бутті один один Бог створив небо і землю. І все, що він створює, Біблія говорить, його робота досконала.
It tells us that in uh, Deuteronomy thirty-two four.
Про це сказано у повторенні закону тридцять два чотири.
In Psalm one eleven three, it says God's work is glorious.
В Псалмі сто одинадцять три говориться «Боже діло славне».
So he created the earth perfect.
Тому він створив землю досконалою, він створив землю славною.
He created the earth glorious. But in Genesis one two, it says, and the earth became without form and void, which is tohu vabohu.
Але в Бутті один два говориться «Земля була пуста і порожня», тобто на івриті «тоху ва боху».
I, I've taught on that here before, and I'm not gonna go into great detail, but the meaning of those words, I'll just take the word tohu in Hebrew, is formlessness, confusion, unreality, emptiness, chaos, and waste.
Я навчала про це раніше, і я не збираюсь докладно про це говорити зараз, але значення цих слів я просто візьму слово «тоху», на івриті воно означає безформний, плутанина, нереалістичний, порожнеча, хаос і пустеля.
He did not create the earth that way, but it became that way.
Бог не створив землю такою, але вона такою стала.
So how much time is between Genesis one one and Genesis one two?
Скільки ж часу пройшло між записаним у Бутті один один і один два?
As long as science requires.
Багато, згідно того, що говорять вчені.
But the fact was, earth became a dark place.
Але факт в тому, що земля стала темним місцем, поки одного разу Дух Господній не почав рухатись над землею і ширяти над нею.
Until one day, the Spirit of the Lord began to move upon the earth and hover over it. And the next verse is, and God said, let there be light.
І в наступному вірші говориться: «І сказав Бог, нехай станеться світло». Було темно.
It had been dark.
Але він сказав: нехай станеться світло.
But now he says, let there be light.
Бог є світло.
God is light.
Тобто нехай буду я.
So let there be me. So without going into it, the Bible tells all about how it happened.
Ми не будемо говорити докладно. Біблія говорить нам про все те, що сталося.
You can trace some of the scriptures here.
Ви можете переглянути деякі місця Писання, і я назву вам лише Єремії чотири двадцять три.
It'll give you a, a reference to Jeremiah four twenty-three, and it'll, it'll explain.
Там пояснюється...
І зі світлом прийшла чіткість.
Yeah.
Так.
Yeah, and, and the
Чи ще щось?
Так, нове створення.
recreation. He recreated the earth.
Бог створив землю заново.
He, he didn't recreate the sea that was in the earth.
Він не створив заново море, яке було на землі.
He brought that forth, but everything else he recreated.
Але все інше він створив заново.
All the plant life uh, was in the earth, but he recreated the animal life.
А рослини були на землі, але він створив заново тваринний світ.
He created man.
Бог створив людину.
And uh, what happened between Genesis one one and Genesis one two was the fall of Satan, the fall of Lucifer, who became Satan, the fall of the archangel.
А між записаним у Бутті один один і один два сталося падіння сатани, падіння Люцифера, який став сатаною, падіння архангела.
But we're not gonna go into all that right now.
Але ми зараз не будемо говорити про все це.
I do go into it in the book.
Я говорю про це у своїй книзі.
But, uh, I wanted to go into, um, the glory.
Зараз я хочу поговорити про славу.
As I'm going through this and I'm, um, I, I'm teaching in the Sunday school class and all about these things um, from the beginning.
Отже, я навчаю про це, навчаю на недільній школі, говорячи про все це. Спочатку. І ось ще одне послання, записане у восьмому псалмі.
Then, uh, at the beginning, there's another reference to beginning in Psalm chapter eight.
Восьмий псалом, Глорія, починається з другого вірша.
And in Psalm chapter eight, Gloria, uh, beginning with verse three, this is an angel, and he's watching the recreation of the earth.
І це ангел, який спостерігає за новим створенням землі. Ми знаємо, що це ангел, бо так говориться в єврейському оригіналі.
We know it's an angel because Hebrews tells us it is.
Отже, ангел сказав, спостерігаючи за Богом:
So an angel said this, watching God.
«Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця й зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш?
When I consider thy heavens and the work of thy fingers, the moon and the stars which thou hast ordained, what is man that thou art mindful of him, and the son of man that thou visitest him?
А проте вчинив ти його мало меншим від Бога, і славою й величчю ти коронуєш його.
For thou hast made him a little lower than the angels, and hast crowned him with glory and honor. Thou madest him to have dominion over the works of your hands.
Учинив ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив».
You have put all things under his feet.
Цей ангел спостерігає, і він бачить, як Бог творить.
Now this angel is watching, and he's watching God create things. He starts off really by bragging on God.
Перші його слова – він хвалиться Богом.
I watched you do this. It's just the work of your fingers.
Я бачу, як ти робиш це. Це просто справи твоїх пальців.
But I've got a question. Verse four.
Але у мене є питання, п'ятий вірш, що є людина?
What is man? Actually, that word in the Hebrew is Adam.
Фактично на івриті це слово Адам.
Adam, we say.
Адам, говоримо ми.
Що ти зробив цій людині?
What in this world were you thinking of?
Про що ти думав?
Хто він?
That's what it says here.
Тут так написано, як ти пам'ятаєш про нього в своєму розумі?
How did you have it in your mind in today's vernacular? What in the world are you thinking of making this man?
Висловлюючись сучасною мовою, про що ти думав, коли творив цю людину?
Так, це хороший сучасний переклад.
Yeah, and, and, and look at, you visit him.
І подивись, ти відвідуєш її.
Окрім того, що створив її.
Ти створив його, і ти приходиш до нього додому.
As far as we know,
Так.
Наскільки ми знаємо, ангели завжди мають приходити до Бога.
but here's one that God, speaking in
Але ось той, про якого Бог, говорячи сучасною мовою, залишає свій престол і приходить у прохолоді дня ввечері, і відвідує його.
Так. Проводить з ним час.
Хто це?
Так, я розумію, чому це привернуло увагу всіх.
Ти можеш бачити, чому це привернуло їхню увагу.
Так.
You have made him a little lower than the angels.
А проте вчинив ти його мало меншим від анголів.
In your Bible is
Слово «ангели» на івриті – Елохім.
Це Бог.
I, I think Elohim, and it's the name of God.
Це Елохім і це ім'я Бога.
It's actually the plural of God, El, Elohim, with the im on the end of it, which shows the Godhead.
Це фактично Бог у множині – Ел Елохім. З «ім» в кінці слова, яке вказує на множину.
You made him just a little lower than the Godhead.
Ти створив його мало меншим від Бога.
Now, the hierarchy that they had known for however long eternity is, and then they've been created, they're created beings, angels.
Та ієрархія, яку вони знали протягом вічності, скільки б вона не тривала відтоді, як вони були створені, вони були створені істотами, ангелами.
Here's what they they have known God the Father, the one we call God the Son, and God the Holy Ghost.
Ось що вони знали. Вони знали Бога Отця, того, кого ми називаємо Богом Сином, і Бога Духа Святого.
That's what they've known. And then archangels, Gabriel, Michael, at one time Lucifer.
Ось що вони знали, і потім архангели – Гавриїл, Михаїл і колись Люцифер.
І тепер вони говорять, що це?
Що ти зробив? Ти створив когось між Богом та ангелами.
Так, я розумію.
Уявіть собі. Більше того,
Вони не могли зрозуміти цього.
ти поставив його володарем над ділами рук твоїх, все поклав під ноги його.
Over the works of your hands, and, and you put everything under his feet. You know, God, when he showed me the creation, he said, I didn't do it in a corner.
Коли Бог показував мені створення, Він сказав, я не робив це десь у кутку.
He said, when I, and this is uh, what happened, you know, in Genesis.
Він сказав, коли я творив, і ми знаємо про те, що відбувалося з книги «Буття».
So great to read it.
Чудово читати про це.
When God said on the sixth day, God, well, he showed me this glory.
Коли Бог сказав, шостого дня Бог, Він показав мені це, Глорія, і я розповім про видіння, яке я мала.
I'm going to talk about a, a vision that I had. And he showed me that he, he didn't do it in the corner.
Він показав мені, що він не робив це таємно десь у закутку.
He said, I stepped to center stage.
Він сказав, я виступив на центральну сцену Всесвіту і сказав те, що струснуло творіння від славних місць до місць проклятих.
And I said something that rocked creation. From the regions of the glory to the regions of the damned. Mm-hmm. I said, let, and I heard it like reverberating, let us make man in our image, after our likeness, and let him have, let them have dominion over the fish of the sea, over the fowl of the air, over the cattle, and over all the earth, and every creeping thing that creepeth on the earth.
І я сказав, і почув, що воно відгукнулось відлунням. Створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують вони над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. Бог створив людину на образ свій.
So God made man in his own image.
Ось що побачив той ангел.
So that's what this angel saw.
І ось що він почув.
And that's what he heard. He said, you made, you gave them dominion.
Він сказав, ти дав йому панування.
But before he said that, before he said, you gave them dominion, going back to Psalm chapter eight and verse five, it says, you crowned him.
Але перед тим, як він сказав це, перед тим, як він сказав, ти дав йому панування, повертаємось до восьмого псалма, де в шостому вірші говориться, ти коронував його. Боже, що це за творіння ти вигадав і коронував його?
God, what is it? Thought up this creature. And you put a crown
До того ж всього він коронував його.
Глорія, ти дивилась по телевізору церемонію покладення корони на голову королеви Англії. Ти бачила, як все це відбувалось, але це переважає все бачене.
Боже мій, так.
Отже, ось Адам. Якоїсь миті вічності Бог, він не попросив Гавриїла зробити це. Він не попросив Михаїла зробити це. Він сам підійшов до людини
Він коронував її.
і коронував її.
Слава Богу.
Чим він коронував її? Не золотом. Бог робить вулиці із золота. Ти коронував його славою.
Славою.
Слава – це найвища небесна сутність. Це сам Бог, проявлений Бог. І Бог підійшов і поклав на Адама знак влади – корону.
Хвала Богу.
Панування мають царі.
Так.
Бог поклав на нього корону слави. І Адам не був оголеним.
Бог одягнув його.
Він був коронованим і одягненим славою Божою. І оскільки він був коронований і зодягнутий славою Божою, коли Бог приходив, щоб спілкуватись з ним, він мав досконале спілкування з Богом, оскільки він був коронований сутністю Бога. Він носив сутність Бога.
Він ходив з ним у прохолоді дня.
Вони розмовляли. Вони говорили про землю. У Адама був шестиденний робочий тиждень, і він міг дещо робити на землі. Він назвав тварин, коли все ще ходив у славі. Але потім прийшов сатана. І, мабуть, найсумніший вірш у всій Біблії – це Буття три вісім.
Так, вірно.
І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я голос твій у раю і злякався». Отже, вони більше не були зодягнуті у присутність Божу. Потім Бог дав обіцянку про прихід Ісуса і про те, що станеться. І коли це відбулося, Глорія, коли я отримала це відкриття, Господь дав мені видіння. Я готувалась до занять на недільній школі, і це було вранці одного дня. Мені потрібно було прокидатись рано, до того, як прокинеться моя сім'я. У нас була лише одна ванна кімната, а в сім'ї було двоє хлопчиків і двоє дівчат.
І це місце було дуже зайнятим.
Тому мені потрібно було поспішати. Я прокинулась і почала готуватись до занять у недільній школі, і почула позаду голос.
Do you know Romans three?
І цей голос сказав: ти знаєш записане у посланні до Римлян три двадцять три?
And my first thought was, thank God it's what I know.
І моєю першою думкою було: дяка Богу, це місце я знаю.
I've been raised Baptist, and we led people to the Lord down the Berlin Road.
Я виросла у баптистській церкві, і ми приводили людей до Господа, використовуючи записане в посланні до римлян, і це був один з перших кроків.
This is one of the first steps. So I turned around and I quoted it to the Lord, glibly, glad by passing the test, and I said, for all have sinned and come short of the <gasps> glory of God.
Тому я повернулась і процитувала Господу, радіючи, що пройшла випробування, і я сказала, бо всі згрішили і полишені слави Божої.
And then when I heard that, when I saw that, like I saw a man fall from his glory down to this miry clay.
І коли я почула це, коли я побачила це, це було подібне до того, як я побачила людину, яка втратила славу Божу і стала звичайною глиняною посудиною.
And I almost swooned and fainted.
Я мало не втратила свідомість, але Господь привів мене до тями, і це увійшло всередину мене.
And the Lord recovered me like a ticker tape had entered into me. And the captain of your salvation, he based it, you know, on Hebrews two ten.
Але Господь твого спасіння, це базується на записаному у посланні до Євреїв два десять.
The captain of your salvation is bringing many sons to glory.
Але Господь твого спасіння приводить багатьох синів у славу.
So that revived me.
І це пробудило мене.
And I saw down here Satan and the man cowering behind me.
І я побачила сатану і чоловіка, який ховався за ним. І Господь сказав, це показало мені Террі, мого сина.
And the Lord said, to, it showed me Terry, my son. He said, I want you to look at the fall from my point of view.
Господь сказав, я хочу, щоб ти подивилась на гріхопадіння моїми очима.
I said, I'd be glad if you show me. He said, I showed, he showed me Terry, my oldest son.
Я відповіла, буду рада, якщо ти покажеш мені.
He was a cowboy. He rode bulls, and there he was standing in his jeans and a shirt with a big silver buckle, real skinny and tall.
І він показав мені Террі, мого старшого сина. Він був ковбоєм, він брав участь у родео.
And uh, I always would hug my kids.
І ось він стояв у своїх джинсах, сорочці з великою срібною пряжкою на поясі, худий і високий.
You know, I'm a hugging mother. He'd sometimes say, oh, Mom, but he liked it.
І я завжди обіймаю своїх дітей, як матір, яка обіймає.
And he said, what if you could not hug Terry? For if you hugged Terry, you would destroy him.
Інколи він говорить, ну, мамо, але йому це подобається.
You would burn him up.
І Господь сказав, що якби ти не змогла обняти Террі?
And I thought, well, I wouldn't be able to. I'd be like King Midas. I'd forget to touch, you know, he forgot and saw the touched his daughter.
Якби ти обняла Террі і знищила його, спалила його. Я подумала, я не змогла би цього зробити.
And uh, he said, that was my position in the fall.
Це подібне до царя Мідаса.
He said, had I clasped, as a natural man, if a son falls, wants to clasp him.
Я би забула і торкнулась його. Як ви знаєте, він забув і торкнувся своєї доньки.
But I had, if I had clasped Adam to my bosom, I would have destroyed him.
І Бог сказав, таким було моє становище під час гріхопадіння. Він сказав, якби я обійняв людину, коли ваша
He had become sin.
Так.
дитина падає, ви хочете притиснути її до себе.
I would have burned him up, and with him all mankind.
Але якби я притиснув Адама до себе, я би знищив його.
And Satan would have defeated me because I already had said, man's gonna have dominion over the work.
Він став гріхом. Я би знищив його. Я би спалив його і разом з ним все людство.
And Satan knew.
І сатана переміг би мене, бо я уже сказав, у людини буде панування над ділами моїх рук.
And he thought, Gloria, that he had defeated God. I saw Satan down there, and the man was cowering behind him.
І сатана знав це. І він думав, Глорія, що переміг Бога.
And I saw him with a man behind him, was so and his voice was so yeah.
Я побачила сатану і людину, яка ховалась за ним. Я побачила його і людину, яка стояла за ним.
And he was saying to God, what are you gonna do now?
Це було так темно.
What are you gonna do now? What are you gonna do now?
Його голос був таким.
Because he, there was a great gulf fixed between the light and glory where God was and the darkness where man had become.
І він говорив Богу, що ти тепер будеш робити? Що ти тепер будеш робити? Бо з'явилась велика безодня між світлом і славою, де був Бог, і темрявою, якою стала людина.
What are you gonna do now? What are you gonna do now? What are you gonna do now?
Що ти тепер будеш робити? Що ти тепер будеш робити?
And I was conscious that God did not answer.
Я розуміла, що Бог не відповів йому. І всередині Бога я не бачила Боже обличчя, але я бачила ніби білу завісу, як робу.
And inside God, I didn't see God's face, but I saw like white, which could be like velveteen, could be like a robe even.
Всередині були двері. І на тих дверях було написано
And inside that was a door.
«Головний секрет».
And on that door was marked, top secret.
І я подумала, Богу нічого не потрібно робити.
And I thought, God doesn't have to do anything now.
Він вже зробив це.
He already did it. Before the foundation of the
Ще до заснування світу
Заснування світу.
world, Jesus was a lamb slain.
Ісус був уже заколеним агнцем.
Так, вірно.
He already got it.
Бог знав, що Адам згрішить.
He knew Adam was gonna fall.
Хвала Богу.
Він все знає.
He knows everything. He lives in eternity.
Він живе у вічності.
It says in Isaiah fifty-seven, the Holy One lives in eternity.
В Ісаї п'ятдесят сім говориться, святий живе у вічності.
He already knew Adam was gonna fall.
Він вже знав, що Адам згрішить.
He already had a plan.
І він вже мав план.
Слава Богу.
Jesus, through the Spirit, the New Testament tells us, had offered himself to be a sacrifice.
Ісус Духом Святим, говорить нам Новий Завіт, приніс себе у жертву.
He had offered himself to come to this earth and live in a body and a perfect life and be the sacrifice for sin.
Він запропонував себе, щоб прийти на цю землю, жити у тілі, прожити досконале життя і стати жертвою за гріх.
And when Satan down here is saying, what are you gonna do now?
І коли сатана говорив там, що ти тепер будеш робити, що ти тепер будеш робити, Бог не відповідав йому.
What are you gonna do now? What are you gonna do now? God doesn't answer him. And he has a
Хвала Богу.
У нього є таємниця, секрет, який він не збирається відкривати.
secret, a mystery that he does not reveal. The church
Церква – це не виконання старозавітного пророцтва.
is not a fulfillment of an Old Testament prophecy.
Це таємниця, яка була відкрита у Новому Завіті.
It's a secret that's revealed only in the New Testament.
Відкрите те, що ми знаємо про нашого Господа.
Things about our Master are revealed, how he got our healing, all the wonderful things he did.
І Він придбав наше зцілення та всі інші чудові речі.
He's our head.
Він наша голова.
But the church is a divine secret, a divine mystery, and it's only revealed in the New Testament.
Але церква – це божественна таємниця, божественний секрет, і вона відкривається лише в посланнях Нового Завіту. Благословен Господь.
Хвала Богу. Чудово, чи не так? Подумайте про це, це захоплююче. Ми з Білі повернемось за хвилину.
Ви хочете отримати від цього вчення якомога більше? Ми це зробили для вас. На нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а ви можете завантажити безкоштовну копію зручних для використання тез для сьогоднішньої передачі. Слухаючи проповідь, стежте за ключовими моментами, місцями писання, молитвами повними віри, інтерактивними запитаннями тощо. Використовуйте їх для особистого вивчення Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а і завантажте свої тези зараз. Ми тут для вас.
Існує славний і сильний зв'язок між кров'ю Ісуса і славою Божою.
Алілуя!
Кров Ісуса очищає нас і робить нас здатними стояти у славі Божій. І Біллі розповість те, про що вона навчала, і це допоможе вам ухопитись за це дивовижне відкриття.
Вірно. І, Глорія, я говорила тобі, що я почала розуміти записане про славу Божу, коли Бог сказав Кеннету Хейгіну, тобі слід зробити це.
Так, я пам'ятаю.
Дослідити всі місця писання про славу.
Я так розумію, що це моя копія.
Так, можеш собі взяти її.
Інакше ти не поїдеш додому.
І потім я подумала, якщо йому слід зробити це, то і мені.
Вірно.
І тоді я отримала це відкриття про кров Ісуса і славу Божу.
Хвала Богу.
Я говорю про славу Божу, і ми пропонуємо вам пакет зцілення.
Захоплююче.
І також ми пропонуємо вам партнерський пакет.
Слава Богу.
І недавно, коли я думала про це, Господь сказав мені, ти не будеш ходити на вищому рівні слави, якщо не ходиш в любові. Тому ви можете читати ті матеріали, які ми вам пропонуємо, про те, як ходити в любові.
Якщо ви не ходите в любові, ви не ходите у послухові, то як же ви можете ходити на більш високому рівні слави?
Так. Ніяк.
Я буду слухняною, я буду ходити в любові. Замовте ці матеріали на сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати духовно, не зупиняйтесь. Ми будемо продовжувати зростати поки на землі і продовжувати зростати на небі.
Амінь.
Зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. А ви можете завантажити з нього тези для наших передач, дізнатись біблійні істини про те, що впливає на ваше повсякденне життя і на ваше майбутнє. Дізнайтесь про віру, фінанси, стосунки. Ми з Біллі не припиняємо вчитися.
Так.
Ми займаємося цим багато років.
Нам це подобається.
І завжди є чому навчитися.
Так.
Заглиблюйтесь у Слово Боже. Вірою ухопіться за те, що Бог пообіцяв вам. Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Збудуйте свою віру на Слові Божому щодня. Переглядайте передачі «Переможний голос віруючого» на нашому сайті в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Обов'язково завантажте безкоштовну копію навчальних тез із сайту місії Кеннета Коупленда. Отримайте всі місця писання, молитви і основні пункти проповіді з кожної передачі. Застосовуйте ці тези для свого особистого дослідження або щоб поділитися з сім'єю і друзями.